І візьміть праву ногу, покладіть її на стегно лівої ноги, натягнувши носочок у напрямку коліна. І відведіть трошечки вбік. Відривайте ліву ногу від підлоги і штовхайте стегном стопу правої ноги до свого живота. Можна руками допомогти. Обов'язково, щоб ваш носочок, пальці ніг були натягнуті у напрямку коліна на правій нозі. Відчувайте, як розтягується бічна поверхня правого стегна і сідничка, так? І оцей знаменитий же ж грушеподібний м'яз тут розтягується і звільняє. Якщо він там входить в тонус, він напружує, натискає на нервішки, і нервішки звільняються. Тому це такий вам лайфхак, якщо у вас колись там грушеподібний, да, кажуть, да? Ну, всі ці знають, коли ногу тягнути, то ви можете використовувати цю вправу, щоб зняти напругу з грушеподібного м'яза. Але пам'ятайте, що краще розтягувати від там 1,5 хвилини і більше. Звертайте увагу на коліно. Коліно має бути абсолютно комфортно. Для цього ми натягуємо власне стопу. Якщо відчуваєте найменший дискомфорт в коліні, значить, потрібно щось поміняти або не робити, якщо не виходить при зміні положення, уникнути неприємних відчуттів. Це важливо.